Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка ю а, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Volkswagen Beetle дві тисячі дванадцятого року випуску за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом два і п'ять літра на сто сімдесят кінських сил. Так автомобіль у нас виглядає, є повторювачі на зеркалах, такий гарненький червоний колір. Автоматична коробка передач, є підстаканники, підігріви передніх сидінь, обичний кондиціонер, штатна магнітола, є датчик, датчик дощу. Заявлений пробіг автомобіля сто сімдесят одна тисяча кілометрів. По технічному та візуальному стану автомобіля взагалі питань ніяких немає. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, є задній ряд. Все гарненьке, чистеньке, не зачухане. Дверні карти також у нас в доброму стані. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал у нас присутній. Стоїть автомобіль на сімнадцяти ось таких ось гарненьких дисочках. Нова літня резина Michelin. Так автомобіль виглядає по колу. Він у нас пригнаний з Америки в дві тисячі вісімнадцятому році. В Україні всього-навсього один власник. Технічно та візуально, ще раз повторюсь, до автомобіля питань взагалі ніяких немає. Знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.